Всім привіт, друзі! Я Красивий Станіслав, і нині я вам покажу, що у мене на господарстві. Погнали! Я зараз в стайні. Тут, де моя Маюська. Вона тут насипав їй сіна, воду випила. Молодець, Маюся, Маюсь, ну що ти така? Роги в неї дуже красиві. Та насіла така. Красива, вона дуже гарна, Маюся. Такого Маюся, хороша Маюся. Такого Маюся, в неї я прибрав. Ось ще гнізда все досі стоїть. Но поговорить до вас. Їсти майже з'їла, в неї прибрано. Така вже велика у нас Маюся. Ну, ось так. Більше в стані новин нема. Лише то, що ми ще підлогу взяли, поміняли. І усе. Добре, погнали, подивимось, що там з кроликами. Погнали. Ось такий дружок мій. З дружком все добре. Він дуже шемний песик. Правда? Молодець, кажи, лапку вам даю. Чого, дружочок? Зараз ще подивимось, що там курі та роблять. І підемо до кроликів. Погнали. Ось мої курі там. Їсти перевернули, воду випили, треба буде їм налити. Ну, такі курі там. Тут мастер Грей ось його білі. І тут його червоні ось таке є. Он. Ходить. Все голошейка. Такі його курі там. Гарні. Ну, погнали до кроликів тепер. Ось така перша квіточка. Ось така всі зайчики. Ось, їх тут восьмеро. З мамою все добре. Я завжди треба руку пхати, бо випадають. Ой, і все, які кайфують. Ось такі ось зайчики. Даємо овес, траву, там воду, отаву. Ну що не шудо? І пшеничку. Ось такі ось зайчики. Все, погнали другу квіточку. Закриваємо акуратно. Закрили. Йдемо цю квіточку. Тут наш шурупик. Вушний квіш в нього вже нема. Вивішив я. Білки нема ні вушного квіша, ні діток. Вона має другого числа привезти. Ну що воно щось. Щось мені здається, що вона не вагітна. Не знаю, що, але щось таке мені здається. Ну, подивимося, зараз покаже.
От коли я опускаю кроля, то вона зразу фуртить на нього, кричить. От води до пшенички її. Тут наша лапка. Ну, відвод трави. Після неї от траву, типу гнізда нет. Ну, ось така видко, що вона наша лапух таскати сюди. Ну, подивимося. Вона то груба кривишка така. Надіюся, вона хоч приведе. Лапка хороша ж. Все, погнали там подивимося, що курник закормив, все добре. Погнали до кроликів. За кефіром все окей. Кефір у нас вже великий, але він ще не покриває крилишко. Ну, надіюся, почне покривати скоро. Зараз другу квіточку відкрию. А тут у нас ще кролик, який мав би йти на м'ясо, розвив воду нежемний. Ну, поки що я його залишив і ще й до кривиці впустив. Зараз покажу, до якої ще впустимо зараз. Другий раз уже треба буде впустити зараз. Ну що теж, ні гнізда немає. Дивіться. Ні нічого. Надіюся, приведе, там подивимось. На то 30 числа має привезти. 30-й день то вже останній, як кажуть. Рижик теж нині був на свіданні, порвав дівчинку. Кого я вам зараз скажу і покажу. А парував він. Рижик парував баягузку. Цю красуньку. Гарною. Їсти має, воду має, ще зараз опустимо до неї, подивимося. Наш не треба закривати. А тут воду має, їсти має, а тут я впускав той кролик, який має йти на м'ясо, я його поки що тримаю, і я його впустив до сірої кривишки. Зараз впустимо ще раз до неї. Той кролик, того кролик, який йде на м'ясо. Оцей кролик йде на м'ясо у нас. Мав би йти, але поки що він у нас жиє, я його тримаю на розмноження. Ну, такий його зайчик. Я закрив, забирав їду, закрив маточник. Ну і ось за три працює. Він хоче залізти, але я кажу, деколи треба допомогти. Ми допомагаємо. І зараз крій почне роботу. Ну, кролик такий гарненький вже. Ось. Ну, кривишка не хоче зараз. Я рано пускав. Крій зробив 9 садок. А кривишка вже не хоче під вечір. Ну, зараз ще попробуємо.
Ну, бажано, щоб він ще би одну би зробив і все. Я ж то вже, ну, мав би привезти потім, но зараз ще подивимось. Ну, кролик гарний. Ну, давайте. Роботу робіть. <laughs> Не хочуть. Ну, поки вони думають, зараз пустимо до боягузки. Зараз і маточник вижну з маточника, витягну, закрию маточник, пустимо до неї її рижик. Зачекайте трошки. Поки я там роблю, одика не паруюся. Добре, погнали кліточку будувати. Ось, кривись пускати до кролика або кролика до кривись. Правильно, кривись до кроя, але я квіточка то маленька, пускаю кроя до кривись. Ось така густо я витягну. Беремо кролика і пускаємо до кривища. Що, йдемо сюди. Тут вже робота йде повним ходом. Крій поняв, ну, що він на свіданні. Кривись їх ставив, вона якось так стає, що крій не годен її запарувати. Байгузка тут нюхаємо запах, як кажуть. Ну, а тут бігаємо, пробуємо працювати. Ну, якось таке. Ви підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Я ще за ним зараз познаблюдаю, щось буде інтересне зніму. Крій почав працювати. Ось, видите? Так робиться свідання. Ну не годен щось. Кривися не дає. Цей кролик, що йде на м'ясо, сіру запарував нині зрані 9 раз, а сей лише 4. Рижик, ну, рижик ще основний крімій. Ну, щось дуже він гарно і працює. Ну, подивіться на рижика малого який. І на маму. І на байгузку. Ну, чого я звожу так, бо рижик це від сірої і від бублика. Тобто, ну, можна їх зводити. Рижика з байгузку можна. А от його, той, що йде на м'ясо, я не можу звести з байгузкою. Бо байгузка це його її мама. Це його мама. Я не можу тому звести. Це ось так. А що я не можу його звести з нею, з байгузкою, бо то її мама. Розумієте? Він її мама. А рижик це син цього, сірої. А той, що йде на м'ясо, син байгузки. Поэтому я м'ясо, той, що йде на м'ясо від байгузки, парую з сірою, а рижик від сірої парую з байгузкою. Ось так. Байгузки в рижика роботи більше немає. Тому я забираю рижика геть і усе. 5 садок, надіюся, хватить. Так, рижику. Ну що я рижика залишаю, бо він дуже добрий. Він дуже добрий.
Тому отак. Ну так, відкрив їсти видно. Відкрив маточник. Все, тут я закриваю. Йдемо дивитися сюди. Одним словом, все, вони більше не паруються. Зараз відкриваю маточник. І все. Ну, підписуйтесь, ставте лайки, всім па-па-па-па.